Світлячки, вітаю вас! Гарна новина. Щойно я забрала з пошти, дивіться, яку милоту, які котани, <laughs> котики. Сліпі затести, черговий тур сліпих затестів від нашої посестри Світлячка Іриночки з Одеси. Дякую, Іриночка, за довіру. Ви мені на затест надсилали, да, парфуми Анни Соколової, Асі Волянської. І ще перлинки парфумерні новинки, і знятість від Сальвадор Далі. І ось сліпі затести від Іриночки до мене приїхали, чому я радію. Отож, світлячки, побалую свій носик, бо я вже скучила за сліпими затестами, я вам чесно скажу. За цими пригодами я дійсно скучила. Дякую вам за резонанс, світлячки. Іриночка, дякую вам за довіру і за натхнення. Це надихає. Арома Всесвіт надихає. Бережіть себе, світлячки, своїх близьких. Гарного вам вечора. Який аромат ви обрали сьогодні для себе на вечір, на день, на ранок, коли ви дивитесь це відео. Я саме зараз, до речі, сьогодні на вечір одягла Донна Каран Be Delicious, але фланкер 100% він називається. 100%. Це подарунок, до речі, від Іриночки з Тернополя, моя натхненна муза. Іриночка теж мене порадувала. Вчора я забрала посилочку, да, з перлинками парфумерними. При нагоді, світлячки, теж вам поділюсь, покажу, які перлинки подарувала мені Іриночка. І одна з них це Be Delicious Donna Karan, саме фланкер 100% називається. Дуже приємна така дівчача парфумка, дуже шлейфова. Така, знаєте, такі дружбани парфумерні, які з цієї когорти, які ніколи не підведуть. А в обіймах якого аромату ви? Бережіть себе, світлячки, обнімашки вам. І оці котани. Made in Odessa.